Сьогодні хочу вам показати комплекти постільної білизни преміум якості. Чого вони преміум якості? Це виробник Issimo, і тут тканина буде тенсель. Що таке тенсель? Це натуральна тканина, яка виготовляється з деревини евкаліптового волокна. Це тканина, яка отримана екологічним нешкідливим способом целюлози деревини цілющого евкаліпту, що володіє унікальними властивостями. Тканина дуже приємна на дотик та м'яка, нагадує дотик шовку в поєднанні з найм'якшою бавовною, має неймовірний блиск. Виробник Туреччина. Тут буде єврокомплектація, півковдра 2 на 2,20, простирадло 240 на 260. В наборі 4 наволочки, дві будуть однотонних 50 на 70 та дві кольорові, також 50 на 70. Виробник Туреччина, супер чудова якість.